Хвилі, вогонь та темрява. Так людству змальовують кінець світу. На відміну від страшних картинок, у цій кімнаті спокій та тиша. Тут збираються охочі почаювати у китайських традиціях. Олександра якраз готує напій. Незвичайний, а найчорніший з усіх сортів. Це так звана чайна смола. Саме вона стала основою апокаліптичного чайного набору.
Сейчас на фоне всеобщей какой-то истерии, которая связана с концом света, когда очень много разных негативных моментов, захотелось сделать что-то очень креативное, очень веселое и с юмором.
Одна чорна кулька коштує 5 гривень. У коробку їх можна спакувати скільки завгодно. До того ж кожна символічно загорнута ще й у чорну обгортку. Набори продають лише тиждень, але клієнтів уже побільшало.
Когда 21 числа, как предсказывают, не будет света, не будет электричества, не будет тепла, можно взять просто газовую горелку, взять запас воды, взять чайную смолу и угостить себя темным чаем в темное время.
А ось Андрій від кінця світу страхує. Сертифікат заповнює від руки та ще й різнокольоровими чорнилами, бо поліс не справжній.
И от того, что Солнце будет проглочено крокодилом или пернатым змеем. И от столкновения Земли с Нибиру. Ну и всемирного потопа, конечно, я тоже не мог не застраховать.
Ідею втілив задля жарту, але покупців не так і багато. Беруть зазвичай на подарунок.
Корпоративы, дни рождения. Спрос не очень большой. Скажу по-честному, очень много их дарю своим друзьям. Потому что идея была этой страховки, чтобы сделать жизнь нашу сложную немножко лучше.
Один папірець коштує 10 гривень, а 30 штук продає уже за 250. Про всяк випадок застрахував себе від кінця світу і наш телеканал. Кирило Ліхачов, Юрій Шульга, Тетяна Стець. Це ще не кінець.